Всім привіт, мене звати Макс. Не забувайте на мене підписуватися. Я зараз вам розкажу кумедну історію, яка у нас сталася вчора по єоселі, і кредит ми не видали. Да. Коротше, все нормально. Минулого тижня ми готуємо чергову видачу по кредиту. Я за неї якраз таки розповідав, що у нас планується на цьому тижні три видачі єоселі, дві з них в Миколаєві, одна в Одесі. І от та, що Миколаївська єоселя, ми все приготували. Минулого тижня з покупцями підписали всі документи, домовились з нотаріусом. Нотаріус так само вже там поробив деякі витяги для нас, для того, щоб сьогодні, вчора все було набагато все швидше. От, ну і понеділок ранок. Прийшли до нотаріуса, а продавці, чоловік і дружина, вони розлучені, разом не проживають. Але так як квартиру купували вони під час ще шлюбу, то і на продаж квартири так само вони мають бути вдвох, тому що там квартира оформлена на дружину, а чоловік має дати свою згоду на те, що він не заперечує в продажі квартири. Ну і так от, прийшли вони до нотаріуса, все добре, все гарно, але немає чоловіка-продавця, минулого чоловіка. От, ну і давай же його шукати, дзвонити, а він на телефон не відповідає, на зв'язок не виходить, там 10 година ранку, 11, ну вже покупці поїхали шукати його там, де він проживає. Немає вдома його цього клієнта, нема. А дружина каже, що вчора ввечері з ним спілкувалася, він збирався з якимось там знайомим іти ввечері на каву. От, ну вийшло, що так він пішов на каву, що вийшло, що він <laughs> вчора по обіді прокинувся в Одесі. <laughs> Коротше, він забухав, на зділку не прийшов, відповідно, зділка вчора злетіла повністю, правочин не склався. І саме, що таке найгірше, що гроші, що ми замовляємо на кожен день там окремі суми. І гроші ми замовляємо зарані. Тобто не так, що там сьогодні видаємо і там на завтра там, чи сьогодні замовляємо. А ми замовляємо минулого тижня на цей тиждень. І вийшло так, що гроші, які ми замовили на вчора, гроші ці вони просто згоріли. Тобто вони повернулися назад в Укрфінжитло, і на цьому тижні ми вже цьому клієнту не зможемо нічого видати. І тепер лише на наступний тиждень це може бути, тому що ми маємо заново гроші замовити. От така вийшла кумедна ситуація, коли продавець, тобто його чоловік, не прийшов на підписання через те, що забухав. Так що такі бувають казуси. Ну, всім гарного дня і побачимось.